Чинні відстрочки від мобілізації дійсні до кінця березня. Порядок бронювання військовозобов'язаних уряд дещо змінив. Ось головні новації. Анулювати відстрочку можна буде швидше, а саме протягом п'яти днів, а не раз на місяць, як було раніше. Дозволені обсяги бронювання тепер визначатимуть, враховуючи тих працівників, які вже мобілізовані після вісімнадцятого травня минулого року. Оновлюються також підходи до розрахунку зарплати, а саме показник середньої заробітної плати на підприємстві тепер братимуть за останній місяць, а не за квартал. А перевірятимуть рівень доходів працівників автоматично. Пенсійний фонд та Мінцифри мають до кінця місяця налагодити електронний обмін даними для перевірки, чи відповідає зарплата працівників вимогам бронювання. Подати заявку на бронювання працівників нині можна лише через портал «Дія». Більше про нові правила бронювання розпитаю Віталія Кіндратіва, заступника міністра економіки України. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок. Отже, уряд продовжив дію відстрочок заброньованих працівників до тридцять першого березня. А, будь ласка, поясніть, чому ухвалили таке рішення?
А дивіться, я би хотів повернутися трошки в історію питання. Коли в грудні дві тисячі двадцять четвертого року уряд прийняв рішення про визначення нових критеріїв для отримання критичності для підприємств, які бажають бронювати своїх працівників. Після цього всім підприємствам і організаціям було надана можливість протягом трьох місяців, тобто до кінця лютого місяця, пройти процедуру переотримання критичності і перебронювати працівників відповідно до нових вимог. Ми подивилися, як йде перебронювання, побачили, що станом на кінець лютого в нас було десь, десь біля сімдесяти відсотків компаній, які переотримали критичність, інші були в процесі. І аби не зривати можливість працювати підприємствам, які є реально важливими і критичними, було прийнято рішення продовжити на місяць цей процес.
А скажіть, будь ласка, аби отримати статус критично важливого підприємства, нагадайте, от яким основним критеріям воно має відповідати і які, можливо, додаткові критерії існують?
Та, дивіться, є основна базова, базова постанова номер сімдесят шість, їх всі дуже добре знають, в якій перелічені всі основні базові, так мовити, загальнодержавні критерії для отримання критичності. Двоє з яких, дві, дві, два критерії з яких це рівень заробітної плати не нижче, ніж двадцять тисяч гривень на місяць середній по підприємству і двадцять тисяч гривень по людині, яка планується забронюватися. Це перший обов'язковий критерій. І другий обов'язковий критерій – це відсутність заборгованості за податками, податками і зборами.
Це основні. Потім йдуть загальнодержавні, там є відповідні критерії по об'єму, по податкам, по експортній виручці і тому подібне. І є додаткові ще галузеві та регіональні критерії, які дають можливість на базі чи в рамках кожної області зрозуміти, яке підприємство чи яка галузь для них є стратегічно важливою, і надати відповідний статус підприємствам на цьому, на цій території.
А якщо говорити про розмір зарплати заброньованих, як ця держава саме буде моніторити, спостерігати за цим і контролювати? Ну, я вже тут розказував про те, що пенсійний фонд і Мінцифри до кінця місяця налагодять оцей електронний документооборот чи якось комунікацію, так?
Да, була, була побудована наступна логіка, що підприємство отримує критичність у відповідному міністерстві чи обласній військовій адміністрації. Після цього це підприємство з'являється в реєстрі підприємств критично важливих. Далі підприємство, керівник підприємства заходить через Дію і підвантажує перелік осіб, яких вона планує до бронювання. Система перевіряє, чи є ця людина в пенсійному фонді за цим підприємством, чи оновлені дані у людини по військово-лікарських комісіях і тому подібне, чи все, все в порядку з обліковими даними, і надає статус заброньованого. Після цього щомісячно система йде і перевіряє, чи є рівень заробітної плати по працівнику, якого забронювали, достатнім для виконання вимог постанови. Тобто, чи більше вона, ніж двадцять тисяч гривень. Це, з одного боку, відповідальність підприємства, з іншого боку, наша, аби моніторити це і держати це питання на контролі. У випадку, якщо підприємство перестає платити людині відповідний рівень заробітної плати, по людині, по підприємству загорається червоний флажок, і тоді комісія може розглянути питання, підняти, підняти ситуацію, розібратися, що сталося, чи це випадково, чи якийсь збій, чи це вже просто прийнято рішення не платити цій людині там відповідний рівень, і тоді вона розброньовується, і підприємство втрачає статус критичності.
А на тепер, чи є вже якісь цифри, яка кількість підприємств втратила такий статус критично важливого?
Ну, дивіться, в новій процедурі я би більше би казав не про втрату статусу критичності, а про відсоток переотримавших статус критичності.
Угу.
Тому на сьогодні це біля сімдесят п'ять відсотків від тієї кількості підприємств, які були заброньовані, які мали статус критичності станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Не факт, що ми дійдемо до ста відсотків, як в попередньому, в попередній кількості, але на, на сьогодні ми орієнтуємося по цим цифрам.
Якщо можна дуже коротко, скільки українців зараз отримали вже бронювання за цими новими правилами, якщо є цифра?
Ми не можемо зараз розділити окремо е, ті, хто вже отримав по новим правилам, і ті, хто має ще, ще старі.
Угу. І за старими, так, так.
Да. Тобто воно як і, як і в попередній період, до мільйона осіб е, є.
Угу. Зрозуміло. Я вам дуже дякую, пане Віталію, за ваш час, за вашу розмову, звісно, за роботу. Це Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки України, був у нас на зв'язку. Вдалого вам дня. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.